Забезпечити якісні медичні послуги. У Рогатинській центральній районній лікарні відкрили оновлене терапевтично-кардіологічне відділення. Генеральний директор закладу Руслан Паньків каже, загальна вартість капітального ремонту становить вісім мільйонів сто тисяч гривень.
Фінансування цього проекту йшло з кількох джерел. Найбільшу кількість коштів це була виділена з державної субвенції, це чотири мільйони чотириста тисяч гривень, два мільйони триста тисяч гривень це були кошти нашої міської територіальної громади, і мільйон чотириста тисяч – це кошти нашого медичного закладу, нашої установи. Відділення повністю проведений капітальний ремонт повністю з нуля. Було замінено практично все. Це і проводка проведено, розведення кисневої точки на подачу кисню, і повністю замінено санвузли, палати, підвісні стелі, ну і облицювальна плитка. Всі палати, чотирнадцять палат, підсобні приміщення, функціональні приміщення, повністю все було зроблено капітальний ремонт.
Терапевтичне кардіологічне відділення є ключовим і найбільшим у медзакладі. Тут розгорнуто тридцять вісім ліжкомісць.
Наше відділення дуже таке об'ємне, і воно надає, ми надаємо послугу для багатьох пацієнтів. Це є всі пацієнти терапевтичного профілю, це є і шлунково-кишковий тракт, і легеневі хвороби, і ниркові хвороби, а також пацієнти з серцево-судинною патологією, тому що зараз на даний момент їх дуже і дуже багато. Наш район такого є депресивний, у нас багато є перестарілого населення, тому наше відділення ніколи пустим не буває. У нас вже пацієнти чекають, щоб ми відкрилися, бо тому що в умовах ремонту ми не мали достатню кількість ліжок.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко впевнена, варто підвищувати якість медичних послуг, забезпечувати доступність висококваліфікованої допомоги та підтримувати здоров'я усіх громадян.
Сьогодні, не дивлячись на війну, ми спрямовуємо кошти як державної субвенції, так і обласного бюджету, і місцевого для того, щоб покращувати умови перебування наших пацієнтів в медичних закладах. І ми бачимо статистику, що якраз дане відділення зростає попит, тому що у двадцять третьому році таких пацієнтів було шість тисяч дев'ятсот, то вже в цьому двадцять четвертому році понад вісім тисяч пацієнтів звернулися протягом року. І в більшості це є серцево-судинні захворювання, а також, відповідно, різні нозології терапевтичного напрямку.
Капітальний ремонт відділення тривав із червня дві тисячі двадцять четвертого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».